Ми пропагуємо здоровий спосіб життя. Саме тому у нас в гостях спортивний гість.
Володимир Бойчук, тренер національної збірної України з велосипедного спорту B M X.
Доброго ранку! Ми раді вітати вас у нашій студії.
Добрий день.
Отож, розпочались тридцять перші літні Олімпійські ігри, які триватимуть з п'ятого по двадцять перше серпня в Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Це перші Олімпійські ігри, які проходять в Південній Америці. І ми ж, звичайно, будемо вболівати за наших олімпійців.
Так, адже на Олімпіаду з Буковини поїхало троє наших зіркових спортсменок. Це дві легкоатлетки Наталка Лупу та Руслана Цихоцька і лучниця Лідія Січенікова. Тож ми будемо з нетерпінням тримати кулачки за наших дівчат. Отже, пане Володимире, велосипедний спорт B M X тільки з дві тисячі восьмого року став олімпійським видом. Хто зі спортсменів B M X-ерів і звідки вони є найсильнішими у світі?
B M X був започаткований в сімдесятих роках в Америці. Започаткували його для маленьких дітей, які не могли займатися мотокросом. Вони придумали маленькі велосипеди і проводили змагання планом мотокросу, але на велосипедах, виходить. Так почав розвиватися велоспорт B M X. Згодом став дуже популярним, його включили в програму Олімпійських ігор. Перші Олімпійські ігри пройшли у дві тисячі восьмому році в Пекіні. Вони були представлені, виграв їх латиш Маріо Штромберг, до речі, який виграв і другі Олімпійські ігри.
Mm.
І в цьому році він намагається виграти в третій раз їх. Так, це було в Америці започатковано, це американці саме сильні, французи, латиші, і трошки вже починають там бразильці.
Ви є тренером національної збірної України з велосипедного спорту B M X. Як нині в Україні розвивається цей вид олімпійського спорту і хто є лідерами національної збірної?
У зв'язку з тим, що в нашій країні така ситуація тяжка, трошки сам спорт трошки гальмується, скажімо так, не так розвивається, як би нам хотілося. Все ж таки, ну, потихеньку розвивається. Є збірна, в яку на даний час майже повністю весь состав – це хлопці із Куп'янська, Харківська область. Є один хлопець з Києва. І трошки так у нас вийшло, що наші чернівецькі хлопці, які там були дуже сильні, і є школа з Новоселиці, трошки здали позиції, але зараз опять починають знову набирати оберти, і маленькі діти, молодь підростає, які будуть, думаю, з часом знов в складі збірної команди України.
От якраз цікавить, у нас же дві траси по цьому виду спорту, так, бі ем ікс.
Так.
От як загалом на Буковині розвивається цей вид спорту?
В Новоселиці була построєна саме перша траса в Україні, яка досі є, реконструюється, змагання проводяться, в цьому змаганні були, провели чемпіонат України, і зараз на нашій трасі Суперкроса будується і реконструюється траса під Прийняття Кубку Європи. Чемпіонат Європи може з часом, може і чемпіонату світу, виходить.
А цьогоріч змагання де будуть проходити, в Чернівцях чи в Новоселиці?
Цього року весною були змагання в Новоселиці, і з п'ятого по сьоме вересня в нас в Чернівцях будуть проходити змагання високого найвищого рівня, Кубок України та чемпіонат України з велоспорту бі ем ікс. Охоче запрошуємо всіх чернівчан та гостів міста відвідати наші змагання, повболівати за наших чернівчан, оскільки на-, збирається вся еліта. Очікуємо десь приблизно сто двадцять спортсменів з усієї України.
З усієї України, з Буковини. Скільки всього учасників буде?
Ну і приблизно п'ятдесят-шістдесят чоловік ми зберемо.
Хто із українських представників B M X спорту виступатиме чи, можливо, не виступатиме ще на цьогорічній Олімпіаді?
Дуже би хотілося, шанси були, але трошки-трошки нам не хватило. Приймати участь ніхто не буде, на жаль, на цій олімпіаді. Розраховуємо, що на наступній хтось вже буде.
Справді, сподіваємось, що за чотири роки наші олімпійці встигнуть гідно підготуватись і вибороти необхідні ліцензії. А оскільки ви зараз в Чернівцях, то ми можемо сподіватись, що цей вид спорту буде вже активніше розвиватися.
Робимо для цього все можливе, неможливе, і дітей вже, м, зацікавлюємо, діти є, в принципі, перспективні, які, думаю, з часом будуть на Олімпійських іграх.
Які плани? От як збираєтесь розвивати цей вид спорту?
Ну, по-перше, потрібно, щоб була траса, бі ем ікс трек, на якому можна було відпрацьовувати свої технічні дані. Це саме найперше. Далі вже потихеньку буде розвиватися інше.
А скільки всього загалом на Буковині є спортсменів бі ем ікс?
Ну, я думаю, десь приблизно іменно, е, дітей і хлопців, дівчат, які займаються саме бі ем ікс, думаю, десь п'ятдесят-шістдесят чоловік десь буде.
Ми знаємо, що ви також активно займалися ось цим видом спорту. Розкажіть, будь ласка, чи, можливо, у вас є якісь досягнення?
Перший чемпіонат України виграв я по цьому виду спорту, який проводився. Трошки там виступав на європейських змаганнях, попадав в фінал, але призові місця не займав.
Принаймні, ви весь цей шлях пройшли.
Да.
Ви знаєте, з чого треба розпочати.
Прийшов, скажімо так, від А до Я, будучи від, е, спортсмена вже і до тренера. І, в принципі, вже багато спілкуємося з тренерами з інших країн і, в принципі, вже як методику трошки вже розуміємо, трошки вже, бо з часом все розвивається, то, що було десять років, це було десять років, то, що зараз є, це вже зовсім інше.
Отже, на Буковині, і це справді актуально, є дві траси для проведення змагань з B M X спорту. Це у Новоселиці та у Чернівцях на території Міжнародного спортивного центру «Суперкрос».
А що загалом, на вашу думку, необхідно е, знати, чим потрібно володіти, аби займатися бі ем іксом?
Потрібно мати бажання. Якщо є бажання, Діти можуть прийти, ми їх навчимо спочатку їхати по рівному, потім навчимо їхати по нашим трамплінам, а потім навчимо вже пригати. Ну, а далі вже будемо вчити їх змагатися, тактики, як проходити віражі, трампліни. Це складніше, але для початку потрібно навчитися спочатку володіти своїм велосипедом технічно, а вже далі тактично це вже будемо кожним спортсменом окремо. У когось є слабі сторони, у когось є сильні сторони, треба подивитися, яка дитина, які в нього сильні сторони, і з ними працювати.
Незабаром вже розпочнеться новий навчальний рік, і перед кожною родиною постане вибір, куди ж віддати свою дитину, яку саме спортивну секцію. Отже, як будете робити набір у секцію, з якого віку і що для цього потрібно?
В світі, як в Європі, дитина в шість років може стати чемпіоном світу. Але по нашому законодавству ми можемо набрати дітей віком з восьми років. Так що всіх охочих дітей з восьми років чекаємо наших секцій.
Чому така відмінність і що треба робити для того, аби ну, стати європейською країною, принаймні вже в цьому плані, тому що наші спортсмени справді сильні і перспективні.
Я трошки подивився країни. По-перше, нашим людям, дітям і спортсменам потрібно побачити, що таке світ і що таке Європа. Коли вони це побачать, вони захотять рухатися вперед, будуть все для цього робити.
Ну і на завершення ваші побажання усім нашим телеглядачам.
Займатися спортом, адже спорт – це здоров'я. Всім батькам приводити своїх дітей в спортивні секції, адже діти з дитинства мають займатися спортом, розвиватись, а далі кожен вибирає свій путь в житті.
Дякуємо вам, Володимире, за таку змістовну розмову. Бажаємо вам щастя, удачі, здійснення всіх планів і, звичайно, успіхів національній збірні з B M X спорту, ну і успіхів нашим спортсменам, які виступатимуть на Олімпіаді.
Дякуємо, що були у нас в гостях.